Відповідальність за тих, кого посадили. У Кіровограді жителі мікрорайону Волкова відвоюють дерева. На місці невеличкого скверу підприємець Дніпропетровська планує збудувати магазин. Усі необхідні документи вже отримав і розпочав будівельні роботи. Та після зрубу кількох дерев збунтувалися місцеві жителі. Тему продовжить Дарина Романська.
Ось цих дерев тут же могло б і не бути. На цьому місці планували звести магазин. Завадили будівництво місцеві жителі.
Що таке листок? Це біологічний фільтр, який забирає все. Це ЦУ, це свинець, який ніколи з почок не виводиться.
Замовник проживає у Дніпропетровську, тому його представляє ось цей хлопець. Він має усі необхідні документи, зокрема дозвіл на видалення 15 дерев, що вартувало замовнику майже 15 тисяч гривень.
Они частично подлегают выдалению, то есть это не все деревья. В основном, вот если мы можем посмотреть, это деревья, которые, вот, если их можно назвать плодоносящими, то они находятся в ужасном состоянии. Ну, видно, что они свой век уже отжили, и есть, возможно, смысл посадить деревья новые.
Ще один аргумент проти – каналізаційний колектор, що пролягає на цій ділянці. Будівництво може його пошкодити, непокояться місцеві.
И если только на него еще нагрузить, а вы знаете, как у нас строится все это, коллекторы. Железобетон старый уже сколько лет, все это просядет, и мы все утонем.
Представник пояснює, усі роботи вестимуться згідно розробленого професіоналами проекту забудови.
Это будет конструкция, металлоконструкция, то есть она не требует фундамента, не требует котлованов, то есть никаких систем, которые здесь проходят, мы не нарушаем. Опять же, всему этому делается проект.
Незважаючи на усі доводи, переконати місцевих жителів не вдалося.
Никакой стройки, конечно. На що вона нам нужна, стройка?
Никаких строек. Ділянка, що стала приводом для суперечки, у документах значиться сквером, а отже будувати там заборонено. Яким чином забудовнику видали дозвіл, незрозуміло. Чиновники пеняють на попередню владу і радять обуреним жителям звертатися до суду.
Если дано решение, то и депутаты должны в этот процесс вклиниться. Значит, вынести на сессию. Вклиниться в этот процесс должна прокуратура. Люди должны обратиться в суд.
Натомість жителі у проблемі звинувачують керівництво Кіровограда і погрожують акцією протесту.
Я обращаюсь к мэру и главе администрации. Не делайте из нас желудей, когда не знаешь, каким тебя ветром сдует, какая тебя завтра свинья съест. Значит, как только зазвучит первая пила, еще три ветерана оттуда, и я сядем вот там, и начинается акция.
Аби уникнути подібних ситуацій, представник забудовника говорить про відміну будівництва. Мовляв, будуть шукати інші варіанти, компромісні.
Если жители против, то стройки быть не может. И захватнических действий никаких не будет. Будем, как говорится, искать вариант, который подходит и нам, и не будут местные жители против.
Чи дотримують слово підприємці, покаже час. А поки що місцеві жителі планують тут висадити нові дерева. Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.